Перші кроки у тенісі. Як їх зробити, з чого варто розпочати? Насправді хтось вважає, що дуже важливий інвентар, яким ви будете грати, або тренер, якого обираєте. Можливо, для кого навіть корт, на якому граєте. Але насправді на початку дуже важливе розуміння того, плануєте ви просто грати у теніс або, можливо, брати участь у аматорських тенісних турнірах. І тому на цьому етапі вже виникає дилема. Що якщо приділяти тенісу достатньо часу, але прогресу так і не буде? Має бути розуміння, що якщо ви не плануєте брати участь у турнірах, то не так важливо, на якому покритті ви будете грати, який тренер та на якому корті. Без участі у турнірах головне – це задоволення від процесу гри. Але якщо ви плануєте грати та виступати на аматорських тенісних турнірах, то маєте пам'ятати та розуміти, що все розпочинається з розуміння, як потрібно пересуватися по корту, як потрібно бити по м'ячу, який удар вибрати, де буде точка удару, куди ви будете переміщатися після удару, та при наступному ударі мати хоча б два або три варіанти для продовження раллі.